Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Дуже дякую всім тим, хто заходить на мій канал, дивиться мої сюжети, цікавиться моєю роботою і підтримує її будь-яким способом, або вподобайкою, або коментарем і, звичайно, підпискою. Дуже-дуже вам дякую. І також дякую за підтримку. Ну, майже, да, два тижні я не виходила в ефір через те, що захворіла. І дякую вам за підтримку, яку я <laughs> отримала від багатьох моїх підписників. Отже, сьогодні знову новинки. Сподіваюсь, що вам вони сподобаються. Вже традиційно на початку я хочу показати скло, яке трапилося. Тут у мене є декілька предметів, ну, неймовірно вдалих, на мою думку, цього разу. Це також набір для, це підставки під келихи, але подивіться, з яким малюнком чудовим. Такий тюльпан з зовнішнього боку, де є різьблення. Тут ще й матове така, матове скло. Ну, це обробка така скла, напевно, да. Дуже гарні. Їх сім штук. Вони також мають отакі, бачите, лінії, це не тріщинки, це спеціальні такі, ну, такі лінії, щоб ставити, щоб не було тертя. Мені подобається теж, коли так роблять виробники. Не завжди так буває, але в даному випадку є. Ось такий набір зустрівся, і я з задоволенням його забрала. Далі хочу показати вам два предмети. Перший ви вже бачили у мене в короткому відео, а буквально через декілька днів знайшлася ось така салатниця. Вона точно з таким же малюнком, як і шкатулка, цукерниця на ніжках, в чудовому стані. Абсолютно та ж сама, той самий малюнок, декор. Ця неймовірна шкатулка, вона дуже мені подобається. Я не знаю, якого часу цей, це скло, можливо, п'ятдесяті роки, можливо, трошки пізніше. Але я не думаю, що, можливо, і раніше. Я не думаю, що такі речі вже в сімдесятих роках випускались. Ну, це моя думка, я, тут треба багато чого вивчати. Насправді, я ось нещодавно знайшла статтю про кольорове скло американське періоду Великої депресії. Мені не, не зустрічались такі речі тут, але почитати було дуже цікаво. Думаю, що і про німецьке скло десь є інформація, поки що вона мені не трапилась. Ось такі дві, дві ємності, які складають своєрідний сет. Тут вісімнадцять сантиметрів діаметр і п'ятнадцять сантиметрів висота разом з кришкою, а тут двадцять один сантиметр діаметр і висота десь п'ять-шість сантиметрів. Ось такий об'єм у цих предметів.
Переходимо до порцеляни, і у мене є декілька предметів з прорізної порцеляни, але не марковані. Перший предмет – ось така сухарниця невеличка, довжина її дев'ятнадцять сантиметрів. Я провела невеличке дослідження, і це досить легко робиться. Подібна форма, малюнок, ось така форма прорізної порцеляни виготовлялась на підприємстві Карла Шумана в двадцятих роках. Подібні я бачила і зробила висновок. Тут чудовий, чудова форма, гарно виготовлена, вкрита глазур'ю, і ручний розпис. По-перше, ці ручки золотом вкриті, малюнок ручний і розпис букет, чудовий майсенський букет. Ніжний, дуже ніжний малюнок, це ручний розпис. Клейма немає. Перша, перший предмет такий. Другий предмет – це блюдо діаметром двадцять шість сантиметрів. Воно вже більш сучасне. І тут теж немає маркування зовсім, але є позолота, є деколь в дуже гарному стані, якісна, красивий ці букетики невеличкі по краєчку, і малюнок, ось цей малюнок, зображення, <coughs> який ми бачимо, ці прорізний цей малюнок, він повністю відповідає тим предметам, тим тарілям, блюдам, які ми бачимо з маркуванням Карл Шуман. Я думаю, що це вже пізній період, тобто десь сімдесяті роки, напевно, ну, більш сучасний, але вона в гарному стані, дуже ніжний цей малюнок з такими квітами і е, травинками. Я все ж таки його забрала через те, що, ну, знаєте, е, як то кажуть, руку майстра видно, і вона якісна, е, ця річ. Е, я думаю, що заслуговує бути, бути і в користуванні, і в колекції. І ще одна немаркована ємність на ніжці сухарниця. <clears throat> Цілком можливо, вона також від Шумана компанії. Вона не старенька. Я думаю, що це десь теж якраз, ну, як попередня таріль, десь друга половина двадцятого, з гарним малюнком. Це деколь з підмальовкою. Немає ніякого маркування. І все одно я його забрала, її в цю сухарницю, тому що, ну, вони зараз не так часто зустрічаються в гарному стані, навіть якщо тут є невеличкі сліди клею, вона гарно тримається.
Мені здалося, що варто її купити. Діаметр десь близько дев'ятнадцяти сантиметрів цієї чаші, а висота з ніжкою десь дванадцять сантиметрів приблизно. Також зустрілись нам декілька стареньких предметів зовсім. Один перед вами – це невеличкий молочник. Можливо, тут мала бути кришка. Не знаю. Він дуже важкий. Тут немає маркування, тільки цифри. Цифра тридцять один, більш нічого. Подивіться на цю ручку. Він важкий, такий, знаєте, можливо, це не порцеляна, хоча ні, хоча, бачите, обробка так, як на порцеляні. Неймовірна ручка, трошки потерта оця синя фарба, але, на мою думку, він досконалий якийсь такий цей глечик. Ну і ви зрозумієте, що ми його забрали. Він невеличкий за розміром і об'ємом, але старенький і дуже гарний. Тільки один я такий знайшла в інтернеті, подібний. Подібні є, дуже багато різних, а от саме такий один на якомусь польському сайті знайшла. Наступна знахідка справді антикварна. Це видно по декору, по оздобленню, по формі. Ваза компанії Рейнхард Шлегельмільх. І таке клеймо ставило з тисяча дев'ятсот четвертого року по тридцять восьмий. Але ось таке оздоблення, поєднання фарби, тут немає градієнту, просто сірий колір з позолотою. І ось ці троянди, квіти, форма ручки, ручок. Це говорить про стиль ар-нуво, на мою думку. <clears throat> Тому дев'ятнадцять сантиметрів висота цієї вази. Оригінальна річ, яку зараз вже не часто зустрінеш. Тому ви розумієте, що ми її забрали. Є легкі потертості, до речі, позолоти, але вони не критичні через те, що це вік. Я думаю, що це не тридцять восьмий рік, а це десь, ну, до п'ятнадцятого року, напевно, до п'ятнадцятого, до двадцятого. Хоча, мені здається, скоріше це зовсім початок двадцятого сторіччя. Трапився нам <clears throat> і набір для десерту. Шість маленьких тарілочок діаметром шістнадцять сантиметрів і велика тарілка двадцять п'ять сантиметрів. Це компанія Єгер. Колір слонова кістка, така темна слонова кістка. Ну, ось тут видно різницю. Білосніжна бісквітна порцеляна і тут такий колір. Клеймо Компанія Єгер. І ви бачите, що тут написано Німеччина, ю ес Zone, тобто це десь сорок сьомий сорок восьмий рік, той період, коли, ну, ця західна частина Німеччини була під патронатом, чи впливом, чи під керуванням американців. Такий малюнок на тарілочці, тут зображення тирлича, дуже характерний малюнок такий для двадцятих-тридцятих років на німецькому посуді. Є едельвейс, є оці рожеві квітки, я їх не можу так ідентифікувати, на жаль, може мені підкажете. Ось такі шість тарілочок. <clears throat> Вони тут трошки відрізняються, тому що зараз я покажу, що я маю на увазі. На одній тарілочці тут є, бачите, три букетики, а тут є тільки один едельвейс. Дві ось такі тарілки і чотири такі тарілки. Ну, це вже така справа. Велика тарілка шалі, пропонуюча тарілка, як кажуть інколи блогери, виглядає ось таким чином. І це сорокові роки. Чесно вам скажу, я досі не розумію, чому випускали окремо такі набори для десерту. Їх було багато, вони зустрічаються. Але це не частина сервізу, а це ось так вони їх, напевно, так випускали. Я це, про це нічого не знаю, не можу сказати, але буду шукати при нагоді інформацію про взагалі так звані ці е, набори для десерту. Якось вони так окремо е, зустрічаються. Е, мені було б цікаво дізнатися більше про це. І наостанок е, декілька чайних тріо. Це ми зустріли невеличку колекцію, знову таки хтось збирав. Переважно це друга половина двадцятого сторіччя посуд. <clears throat> Перша трійка від компанії Winterling, нехарактерна форма для них, хоча декор таки зустрічається, але форма на чотирьох ніжках. Клеймо ставилось з п'ятдесятого року по дев'яносто другий приблизно, ну десь так, я думаю, що це все ж таки не пізніше сімдесятих років ця трійка. Можу, можу помилятися. Вона в гарному стані, ось таке блюдечко і тарілочка. Це перша трійка. Наступна трійка зовсім осіння. Форма, я думаю, що це десь п'ятдесяті роки на ніжці. Це компанія Йохан Хавіланд, але вона вже в складі Розенталь компанії. Тут дуже красивий, красиве оздоблення. Ось таке. Всередині теж осінній букет.
Колір слонової кістки, айворі, хто як називає. Таке блюдечко. І ось така тарілочка. Дуже ніжна трійка, насправді. Ще одна трійка, також колір слонової кістки. Бачите, вони так між собою трошки схожі, в тому сенсі, що стилістика однакова. Хтось збирав саме ось такий посуд. Тут теж пейзажний такий сюжет. З однієї сторони тільки оздоблення на чашці. Це компанія Шуман Арцберг з тисяча дев'ятсот шістдесятого по сімдесятий рік ставили таке клеймо. Так само блюдечко. Дуже-дуже ніжно. У мене був, був колись сервіс осінній. Він десь нагадує трошки оця, оцей настрій, цей мінор нагадує трошечки той сервіс. І ось така тарілка. Ну, погодьтеся, що дуже гарна трійка. Отже, друзі, я завершила показ. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Хотіла знімати ще, але бачу, що ні. Ще ранувато мені. Дякую, що дивились. Дякую, що лишаєтесь зі мною, підтримуєте мій канал. Бажаю всім здоров'я. На все добре, до нових зустрічей.